Цього року піст до Великодня почався третього березня і триватиме до двадцятого квітня. Багато людей дотримується посту. Те, що період очищення настав, відчувається вже і на ринках. Продукти, які люди не вживають у піст, здавалося, повинні подешевшати. Вибір на ринках великий, але покупців мало.
О, не дорожче, бо не беруть тепер. <laughs> Тепер люди не їдять творожочок. Ні, не підвищилася, зменшилася ціна, зменшила ціна.
У цей період можна також вживати фрукти, сушку та каші на воді. За гречку доведеться викласти вісім гривень за кілограм. Вартість інших круп коливається від трьох п'ятдесяти гривень до десяти гривень за кілограм. Також подорожчали яблука. Якщо раніше за кілограм можна було придбати за сім гривень, то зараз за дев'ять гривень за кілограм. Яйця, м'ясо та молочні продукти у ціні суттєво не зросли.
М'ясні вироби у нас не подорожчали, як були на такому рівні, тримаються. О, в основному, як були в прошлому році, так вони є і в цьому році м'ясні вироби. Це не, не, не прив'язано до стрибка валюти, курсу долара. В основному такі продукти, як цитрусові, от ці подорожали в якійсь степені. Подорожали продукти, рис подорожав, подорожав, сахар подорожав у нас. Олія трошки подорожала, олія, ну і більш, я б не сказав, що такі великі, невеликі коливання.
На час посту церква закликає не вживати м'ясо, яйця та молочні продукти. А от морепродукти, фрукти, гриби та овочеву продукцію їсти можна. Традиційно під час посту ці товари і дорожчають.
Як піст, більше овочів беруть від нас. Тепер дуже гриби, шампіньйони. Та й všetko таке, всі овочі. Як брали і до посту, і після посту беруть. Овочі завжди покупають.
Підвищення цін на товари б'є по гаманцю покупців, тож у час посту доведеться витрачати на харчування більше коштів.
Трошки то, звісно, відчувається, що досить піднялися ціни так.
Мене ціни не інтересують, які ціни.
На ціни дивлюся, звісно, що дивлюся на ціни. Я дивлюся, чим подешевше хочеться.
Підвищення цін багато хто мотивує підвищенню долара та євро. Інші все списують за нестабільну ситуацію в країні. Чи повернуться ціни на продукти на попередній рівень – питання швидше за всього риторичне.